Сьогодні уряд та громадські організації США докладають чимало зусиль, аби зберегти крихтки культури та традицій корінного населення Америки. З прибуттям на континент європейців місцеве населення почало швидко зменшуватись, і під тиском новоприбульців багато племен загубило свою самобутність. Ще у середині вісімнадцятого століття почалась активна кампанія християнізації тубільного населення. Тож чимало індіанців виросли майже нічого не знаючи про культуру своїх пращурів. Зберегти те, що залишилося, намагаються люди, яким не байдужа доля їх народів. Митець Девід Бакслі – нащадок індіанського племені цимшіан на Алясці. Він і танцюрист, і автор пісень, і майстер різьби по дереву. А головне, Девід – посол культури та мистецтва свого народу.
We call it art now, but uh, it was, uh, it was a way for people to say, this is who I am, this belongs to me, this is my clan, or this is my, my crest, this is my family.
Зараз ми називаємо це мистецтвом, але колись це був спосіб самовираження. Колись таким чином говорили: це належить мені, це мій клан, або ж це історія моєї родини, закарбована у дереві.
Carved and painted on, on wood.
Девід виростав з дідом та бабцею. Вплив християнських місіонерів того часу був дуже відчутний, і хлопець майже нічого не знав про свою рідну культуру. Після навчання в коледжі Бакслі влаштувався вчителем. Тоді ж захопився вивченням традицій свого племені. У вісімдесят шостому році він залишив викладацьку роботу заради відродження мистецтва та культури своїх пращурів.
So I came along at the right time. Our people really needed a shot in the arm for our culture.
Я вчасно почав цим займатися.
It was, it wasn't uh, very prominent uh, after all that missionary influence and years and years of not having it.
Нашому народу потрібно було сколихнутися. Наша культура занепадала через вплив місіонерів та відсутність людини, яка б повела за собою.
Тепер, через понад двадцять п'ять років, Девід створив свій вже сімдесятий тотемний стовп. Цей традиційний для індіанської культури пам'ятник виготовлено для постійної колекції музею індіанців у Вашингтоні.
We don't use sandpaper, so we use knives and, and chisels to uh, get it as smooth as possible, get the lines clean.
Ми не використовуємо наждачний папір, застосовуємо ножі та різці, щоб створити гладку поверхню та чіткі лінії.
Тотемні стовпи – носії інформації. Цей стовп Девід викарбував із семиметрового червоного кедра. Він почав працювати над ним сім місяців тому у себе вдома неподалік Сієтла. Вантажівкою стовп перевезли через усю країну на протилежний бік, до столиці.
Цей стовп називається «Орел та молодий ватажок».
The title is uh, Eagle and the Young Chief.
Пам'ятник розповідає про вождя племені, який врятував орла, що заплутався у рибальській сітці. За кілька років, коли поселення вождя потерпало від голоду, орел врятував його мешканців.
And a live salmon fell out of the sky.
З неба почала падати жива риба.
And he looked up and he saw the eagle flying away.
Ватажок підняв голову і побачив орла.
And every day for days and days after that, the eagle brought salmon to feed the village.
І кожного дня птах приносив селянам живу рибу.
Створенню цього пам'ятника Девід приділив особливу увагу.
This one is going to uh, be seen by millions over the next hundred years or whatever, you know, and it's not just me and my son.
Цей стовп побачать мільйони людей протягом кількасот років. Він представляє не лише мене чи мого сина, в ньому весь наш гордий народ, наше плем'я.
Девід Бакслі сподівається, що його робота дозволить племені цимшіан зайняти гідне місце в історії корінного населення Америки. У день представлення стовпа широкому загалу Девід разом з членами родини та друзями продемонстрував і танці племені цимшіан. Ще одна традиція, яка відродилась і плекається завдяки Девіду.